У пластунських одностроях сеньори та наймолодші пташата. Під барабанний дріб, гул гірських рогів і карпатських трембіт стягують символічну тканину з пам'ятника. Далі скульптуру освячують. Пам'ятник сягає чотирьох метрів у висоту. Це фігура юнака у пластовому однострої зразка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року з мандрівним наплічником та символом пласту – соколом з кобою на руці.
Він означає в першу чергу тих пластунів, які в двадцятих-тридцятих роках були в юнацтві пласту, а потім згодом ішли в лави Української повстанської армії, Української організації українських націоналістів, Української дивізії Галичина, інших проукраїнських мілітарних формувань, які боролись за українську державність.
Пласту сто років – це визначна дата. Я пишаюсь тим, що я є пластуном.
Гроші на цю скульптуру пластуни всієї України збирали півроку.
Організація показала, що вона може за два місяці практично зібрати кошти і побудувати пам'ятник. Не говорити, а будувати.
До слова, в Україні є близько десяти тисяч пластунів, а у світі ще стільки ж. Михайло Курус, Руслан Коцаба, Огляд дня, телеканал "ZIK".